Коли хочеться чогось солоденького та смачненького, готуємо тістечка із кокосом у глазурі. Готується швидко, легко, все як я люблю, без зайвих заморочок. Спершу робимо тісто на меді та випікаємо сам корж. Для цього просто з'єднуємо усі інгредієнти. А щоб ванілін та розпушувач гарно об'єдналися, перемішуємо їх спершу з борошном. Ось такої консистенції тісто у нас виходить, як густа сметана. Виливаємо на деко. Якщо у вас є форма, можете переляти у неї. Я ж просто розподіляю по пергаменту, але не занадто вузько, щоб тісто мало один сантиметр висоту. Під час випікання воно гарно підіймається та сам пляцок виходить такий м'якенький, ніжний на смак, медовий. Коли пляцок охолоджується, приготуємо з вами саму шоколадну поливку. Для цього з'єднуємо молоко, цукор, какао та варимо на повільному вогні. Додаємо вершкове масло та випарюємо п'ять-сім хвилин нашу масу, вона має кипіти. Та коли вона вже ось так проварилася, вимикаємо, даємо їй трішки охолонути, але не зовсім довго, тому що вона швидко гусне. Тому одразу беремося до формування наших тістечок. Підготовлений наш охолоджений корж нарізаємо довільними шматочками, такими, як вам буде більше комфортно їсти та обмокувати. Ну а далі кожен обмокуємо у шоколадну глазур та обсипаємо кокосовою стружкою. В описі під цим відео я залишу вам у всю інструкцію приготування, інгредієнти, та щоб ви з легкістю змогли приготувати усе вдома. А я буду вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, коли ви приготуєте, поласуєте та напишете, як вам такий стародавній ще наші бабусі готували рецепт шоколадних тістечок з кокосом. До речі, кокос можна замінювати горішками.